Всім привіт! Сьогодні я хочу показати вам свої покупочки, які я зробила давненько вже, але тим не менше вони були. І перше, що я хочу показати, ті ножниці, які я знайшла, це ось такі ножнички, такі маленькі. Сюди я причепила ось такий маячок, але це не маячок, це маркер для в'язання. Це такі італійські ножиці. Тут написано, зроблено в Італії. Досить непогані, гостренькі. Я ними вже користуюся, мені подобається. Ось це такі ножиці. Далі були ще ось такі ножиці. Це, я рахую, невдале придбання, тому що видно, що ось тут, тут і ще ось тут. З них вже сходить фарба. Так, буває. Ще в мене десь не можу знайти рожеві такі, тільки просто рожеві. Ось такі ножички. Такі цікаві. Далі були ножнички ось такі. Насправді це мої улюблені. Вони мені настільки подобаються, що я не знаю. Це просто така красота. Дуже гарні. Насправді ножиці це для мене такий своєрідний хочушка така. Мені постійно хочеться новенькі ножиці.
Ось такі. Так. Далі були ось такі різачки. Це мені потрібно для шиття. Дуже зручні. Тут така вона, не знаю, це якась ручка оця. Схоже на пластик, такий плотний, як сказати, товстенький такий. Можливо, всередині там залізне оця штучка. Ось такі. Мені дуже подобається ними користуватися, тому що вони дуже добре ріжуть. Далі з ножиць це все. Далі в мене була ще така покупочка, як ось така шкатулочка із чарівної країни. Так. Я вибрала саме таку, тому що вона мені нагадує, тобто є такі, ось тут кришечка, вона іншого, ну, з малюночками, там, ну, всі бачили їх. А я вибрала ось таку, просто прозорим таким скельцем, тобто це пластик, <clears throat> тому що вона мені нагадує криницю. <laughs> Так користуюся нею, дуже задоволена. Сюди складаю обрізочки ниток. <clears throat> Так, далі в мене була ось така гольничка з такими квіточками, але це для мене не квіточки, це укроп. Ось такий укропчик. Тут у мене зберігаються голочки. У мене були ще покупки голочок, але вже я не пам'ятаю тих назв. Сама вдала це були ось ці останні. В них не темніють серединки, якось видно на ось цій голочці. Ось такі голочки. У мене вона одна і мені досить. Я не так багато вишиваю. Ось така.
Далі був ще в мене такий магнітик від чарівної країни. Такий котик чорненький. Здається, він вже знятий з виробництва, і я довго його шукала, де його замовити, і нарешті знайшла. Коли він прийшов, я була дуже задоволена. Коли кладеться голочка, <laughs> він начебто в нього очки так з'їжджаються. <laughs> Такий смішний. Ось. Далі ще в мене були такі органайзери від чарівної країни. Ось такий з трояндою. Я ще ним не користувалась, тому він у мене в пакетику. Ось такий з трояндочкою. Дуже гарний. Далі був іще ось такий. Це мені поклали його замість того, що я замовляла один, а його не було, і поклали, не питаючи, ось такий. Нічого він мене не засмучує. Така дівчинка, ангел. Нехай буде. Але я все одно рахую, що якщо немає в наявності того товару, який замовляли, то навіщо класти аби що? Але хай буде. У мене просто на ньому ниточки ті, що залишаються. Так, далі був ще ось такий. Показую вам вже, вони в мене всі, майже всі в роботі. Це ниточки від моєї вишиванки тут на ньому. Ось такий гарна палітра така з ромашечками. І ще якісь квіточки такі бускові. Дуже гарний. Мені подобається, користуюся. І саме більше, ось, який я хотіла, і в іншому магазині замовила ось такий, з такою хатинкою. Теж в мене в роботі. Ось замість цієї хатинки мені поклали того ангелочка в одному з магазинів. Не буду казати, який, не хочу. Ось така хатинка красива. Мені дуже подобається. Такі мальви, як бабусина хата в селі. Схожа. Ось такий.
Далі були в мене ще різні розміри п'ялиць. Спочатку я купила одні, ой, один розмір, ось це був ось цей, середній, так би мовити, спробувати, що вони собою представляють. І мені дуже сподобалось, як вони натягують тканину. Це, як на них кажуть, самозап'ялювальні чи як. Тобто тут натискати, і вони раз, і все на місці. Це в мене були ось ці перші. Далі мені захотілося більші. От придбала собі ще такі. От. Дуже ними задоволена. Вони в мене також всі в роботі. Процеси я вам не показую. Можливо, в наступному відео, не знаю. І ось такий маленький, маленькі такі. <laughs> Мені вони дуже подобаються. Зашивати куточки, або якщо маленька вишивка, вони дуже зручні. Ось такі. Так, такі п'яльці. Але це на мій смак. Комусь, може, і не подобаються такі. Тоді я ще придбала, щоб спробувати. Все падає. Ось ці, як вони називаються? Снапи, снапи. В общем, що я хочу сказати? Мені не подобаються вони, мені вони незручні, але теж пробую на них все-таки щось вишивати, бо на все не вистачає тих п'ялиць, що в мене є, то і цими я також вишиваю. Але вони якісь мені ось тут, ну, їх тримати якось мені незручно. Можливо, якби в мене був такий станочок, до якого можна було так прикріпити і собі шити, тоді, мабуть, були вони зручні. А так постійно, як тримаєш таку трубу в руки, воно якось мені незручно, не знаю. Ну, але вже вони є і хай будуть. Так. Далі ще це з такого була в мене з таких придбань ще ось такий зап'ялювач для ниток. А вже він в мене потертий весь такий. Це теж чарівна країна, тому що він в мене один і постійно він ним я шурую.
Мені дуже подобається, вже я його зігнула тут. Не могла нитку пропхати. Ось такий. Там були такі ще новиночки, які я дуже хочу і ніяких не можу собі дозволити купити, тому що то їх немає, то в наявності, то ще щось, то мене не вистачає грошей. То ось був у мене ще такий, це так як я шию, купила собі ось такий випорювач. Дуже зручний. Ось такий остренький, він мені дуже подобається. Він так добре лягає в руку, що інші якось то маленькі, то ще щось, а цей такий зручний. Це я, здається, замовляла на сайті Голка, а може й ні, ще не пам'ятаю, але класна штука. Так, далі покажу із свого швейного таку, нещодавно я придбала таку коробочку. <laughs> А мабуть, її всі знають, а може і не знають. Це коробочка така з Аврори, мого любимого улюбленого магазину. Для чого я її купила? Я її купила для того, щоб сюди ось так напхати нитки швейні свої. Це ще в мене не всі, ну тут вже не влізе. І тепер я думаю, що мені однієї такої коробочки мало, потрібно купити ще одну. Вони щось недорогі, вже не пам'ятаю, скільки вона коштувала. Це я купила нещодавно, але така зручна штучка. Якщо була б менша, то можна було одна в одну поставити, собі в шафу поставив і все. І в тебе нитки, які всіх видно їх, не треба голову з ними морочити, то вони мене вічно десь валяються. Так. Ось це були в мене ще такі п'яльчика з Аврори. До речі, непогані. Я теж на них вишиваю, щось вже зараз не вишиваю. А раніше, коли в мене не були ось тих чорних, Нурге, то, здається, називається та фірма, то я ось на таких собі шила і все було добре. Ну, звичайно, постійно треба підтягувати. Ось такий розмір більший такий. Навіть, напевно, що більший, ніж ось цей розмір. Так, вони більші.
Але хай будуть вони мені згодяться ще. Так. Ще хотіла показати, так як я не вишиваю всього-навсього один рік, так, я почала вишивати в жовтні минулого року, 21-го, щось мене потягло, не знаю. І наборів таких, як у мене, немає. Таких запасів великих, як показують всі дівчатка, в мене таких запасів немає. Тому я собі дозволяю купити іноді якийсь набірчик, який мені дуже-дуже хотілося, або він по ціні мені підійшов. І ось такий перший набірчик, який я собі купила, це були ось ці курочки і півник від Чарівної миті. Не знаю, чому він мені так сподобався. Називається Гарем. Зараз він у мене в процесі. З цим виключенням світла, звичайно, що не навишиваєш так багато. Його розмір 26 на 15. У мене вже готова майже половина цієї роботи. Залишилося мені вишити тільки фон і ось цю, так, ось цю останню курочку. І також я собі тут написала, за скільки я його купила, за 272 гривні. Ось такий у мене буде гарем. Але мені подобається. Не знаю, де я як спробую десь знайти ось такий колір, щоб зробити паспорту, чи як воно там називається, але більше всього, що це буде рамочка з аврори, в яку я їх і оформлю. Просто біленька, а можливо коричнева, та і все. А, до речі, не сказала, скільки ж тут, можливо, хтось ще зацікавиться. У мене вже схемка така побита життям. Так, хотіла сказати, що ж тут. Угу. Канва номер 6 хлопок. Не знаю, що це за номер 6 хлопок. Муліне ПНК імені Кірова і голочка. Ось такий набір. Схемка, до речі, непогана. Покажу маленький кусочок. Ось така. Все видно добре.
І добре шиється, аби було світло. Далі ще в мене була ось такий наборчик від чарівниці. Не знаю, щось мені захотілося, такий маленький. І я тут, до речі, дуже добра схема. І можна самому підібрати ниточки і вишити, наприклад, їх декілька, комусь на подарунок або ще щось. Тут 14 Аїда написано, що Цвейгард, кольорова схема, голка Муліне Мадейра. Ось видно тут непогані такі ниточки. І дуже така схема зрозуміла, можна за декілька днів його вишити. Мені чогось сподобалося. Тож теж була така, як сказати, набір такий недорогий. І я його захотіла, ось розмір 15 на 20, артикул. Ось такий косатець, називається косатець на будлеї. Ось так, такий косатець у мене буде. Добре, тоді ще в мене був ось такий набір від чарівної миті. Кажуть, що писали, що зняти з виробництва. Це ось такі ведмеді. Називається Полярна сім'я. Розмір 28,5 на 26. Розмір готової роботи 28,6. Не знаю, мені сподобалось це ось я і мої дві дівчинки. <laughs> Далі, що тут пишуть? Канва номер 5. Хто мені підкаже, що це за канва, не знаю. Хлопок, муліне теж імені Кірова, ПНК. Ось такий у мене набірчик від чарівної миті. Вже я його відкривала, звичайно, що не терпілося. Буду вишивати якраз взимку. Зараз подошиваю свої довгобуди, на які влітку не хватало часу. І ось це моя така дуже велика хочушка, на яку я постійно дивилася і все ніяк не могла її собі дозволити. І нарешті я її купила. Це ось такий набір Значить, називається "Глухарі на першому снігу". Розмір роботи 48,5 на 38. Ось такий набір, це Crystal Art. До речі, не дешевий, коштував щось біля 800 гривень. Але мені його дуже хотілося, і це буде особисте таке моє задоволення, коли я буду вишивати. Ви тільки подивіться, які тут кольори. Спочатку я навіть коли на сайті вибирала, це був сайт Голочка, по-моєму, Голка. Я не одразу зрозуміла, що ось це, зараз візьму ножнички, що ось це той самий глухар. А це мені здавалося там ну, на самому сайті мені якось здавалося, коли я дивилася, що це сніг. Просто думаю, що цей глухар хоче, взагалі, чого він сюди. Потім я придивилася, що їх тут двоє, і тут іще ось така малесенька така самочка там ходить, жде, хто ж буде її наречений. Дуже гарно, не знаю, мені дуже подобається. Зараз почитаю, що тут пишуть. Не почитаю, бо тут, є. Розмір готової роботи сказала. Так, значить, набір містить кольорову схему, інструкція Аїда 14, бавовна, муліне, бавовна та голку. Муліне бавовна, все. Муліне бавовна. Що там містить конкретно, та і все. Бавовна та і все. Ось такі. Так, дуже мені хочеться вишивати, але хочеться подошивати ось той свій, дошити свій той гарем. А ще в мене і в'язання, і всі діла. В общем, буду шити колись, але руки чешуться. Ну, до речі, в мене багато. В наступному відео я хочу показати, не знаю, коли це буде, хочу показати, які в мене є схемки і мої перші придбання, коли я починала вишивати, я собі просто замовила канву з нанесеним малюнком, <clears throat> щоб спробувати, чи сподобається мені вишивати, чи я зможу, чи надовго мене вистачить, але мене трошки затягнуло. І є в мене такі дешеві схеми, дешева канва, чи як дешеві такі придбання, просто канва з нанесеним малюнком, і є схеми, які я хочу вишивати, і Трошки тканинки я собі купила, рушничок хочу вишивати, вишиванка. Ну, досить, з мене досить, поки це все не вишию, нічого більше <laughs> не буду купувати. Ось і все, що я вам хотіла показати в цьому відео. Буду дуже рада спілкуванню, якщо хтось мені напише, чи підпишеться, чи, до речі, кому не складно і не важко, підписуйтеся. Але і без підписки все відео в першу чергу я знімаю для свого задоволення, щоб мені було що колись подивитися, згадати, що я там купляла, чи шила, чи вишивала. Це дуже цікаво, так як воно зберігається, надіюсь, збережеться. І в мене також є сторінка в інстаграмі, де я шию свої такі органайзери для рукоділля. В слідуючих відео, надіюся, коли між виключенням світла я зможу це зробити, повставляю посилання. Можливо, комусь буде цікаво, або хтось захоче придбати. І в наступному відео я більше, що я зроблю? Я зроблю огляд на свої ці органайзери для рукоділля. Покажу, які вони, з якої тканини пошиті, тому підписуйтесь. І всім гарного дня, нам всім перемоги, і щоб у нас всіх було все завжди добре. Дякую за перегляд і до зустрічі!